Social Community «Голос громади буде почутий». І з нами на прямому зв'язку Переяслав Хмельницький. Доброго дня, Андрію!
Усім доброго дня.
Андрій – громадський діяч, композитор, письменник, і я рада, що сьогодні він відкриває нову програму на каналі Ukraine Social Community, програму «Переяслав Онлайн». Андрію, чим живе наше місто, якими новинами з Переяслава Хмельницького сьогодні з нами ви поділитеся?
Що ж, хочу розповісти вам декілька новин, що відбулися в липні місяці, які, на мою думку, варті уваги.
Так, будь ласка, Андрій. Вам слово.
Що ж, з двадцять сьомого червня по перше липня в Черкасах відбувся чемпіонат України із судномодельного спорту в класах радіокерованих яхт еф п'ять е, модель довжиною один метр, та еф п'ять пе, модель довжиною вісімдесят сантиметрів. Гуртківці Переяслав-Хмельницького С Т К Товариства сприяння обороні України виставили дві команди. Одна виступала за Переяслав, а інша за Київську область. Окрім них, у змаганнях взяли участь команди із Черкаської області, Одеси, Маріуполя та Миколаївщини. Переяславці виступили доволі вдало. Команда нашого міста виборола третє місце в загальнокомандному заліку, пропустивши вперед лише черкащан та одеситів. Команда Київщини Команда Київщини посіла четверте місце.
Я вас вітаю.
В індивідуальному заліку учень восьмого класу ЗОШ номер три Ігор Денисюк, дванадцять років, виборов третє місце в класі моделей яхт еф п'ять е. Учень цієї школи Олег Лазоренко став четвертим у класі моделей еф п'ять пе. Бережіться телефонних шахраїв. Останнім часом на території Переяславщини зросли випадки особливого шахрайства. Злочинці телефонують громадянам і повідомляють їх, що близька людина затримана працівниками міліції, та пропонують родичам заплатити певну суму грошових коштів, щоб закрити справу. Такі дзвінки, як правило, здійснюються в нічний час, коли громадяни спросоння не в змозі адекватно реагувати на всі а, обставини та мерщій намагаються допомогти дорогій людині. Способи передачі коштів можуть бути різні. Злочинці можуть запропонувати передати їх безпосередньо їм, але при цьому в нічний час неможливо запам'ятати обличчя. Тому в подальшому встановити особу, яка скоїла злочин, дуже важко. Іншим способом передачі коштів є поповнення рахунку номеру мобільного телефону або перерахування на певний розрахунковий рахунок. Номери мобільних телефонів, як правило, є неконтрактними, тому встановити особу, яка користувалася ним, майже неможливо. Громадяни передають злочинцям кошти, а потім з'ясовується, що їхній родич і гадки не має про неприємності з міліцією та спокійно відпочивав вдома. Просимо остерігатись таких нічних дзвінків та ретельно перевіряти...
Краще перепитати у родичів, так?
Так, так, так. Краще ретельно перевіряти достовірність інформації в органах внутрішніх справ. У випадку спроби шахрайства стосовно вас звертайтеся за, за номерами сто два.
Угу, дякую. Такі страшні новини.
Ось так.
Щось веселіше є на сам кінець?
Так, і е, достатньо хороша новина. А я сподіваюся, що е, такі заходи будуть проходити частіше і надалі в місті Переяславі Хмельницькому, а може в інших містах України також. тринадцятого липня біля районного будинку культури молодь дрібнила короткі па під рок-н-рол. На відкритому повітрі двогодинні танці зібрали чимало охочих згадати музику шістдесятих-сімдесятих років. Музичний напрям цього вечора вибраний не випадково. У одній із соцмереж організаторами було проведено опитування, результатом якого і став обраний стиль. Багато хто із запрошених та бажаючих відвідати танцювальну толоку були вдягнені відповідно. Це стосується як жіночої статі, так і чоловічої. Жінки і дівчата у сукнях та сарафанах, чоловіки і хлопці у сорочках, краватках, що ще більше підкреслило вишуканість вечора.
А ви були учасником цього вечора, Андрію?
А, на жаль, ні, в мене не, не вийшло відвідувати цей захід.
Ну, я сподіваюся, що коли у вас будуть відбуватися такі цікаві заходи в Переяславі, і ви будете теж їх учасником, то е, будете ділитися з нами враженнями, е, безпосередніми емоціями звідти, з місця проведення.
Ага, так, так, обов'язково.
Е, добре, що сучасні технології дають такі можливості. Я вам дякую, Андрію, що були сьогодні з нами, що ми могли почути новини Переяслава Хмельницького у програмі Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий», яка відбувається за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. І дякуючи вам, Переяслав тепер у нашому гурті Ukraine Social Community. Дякую, Андрію.
Так, так, дуже дякую за запрошення. І хочу, хотів би а, сказати, подякувати нашим інформаційним партнерам, це громадсько-політичній газеті «Вісник Переяславщини» та газеті міської ради «Переяславська рада».
Дякую, Андрію. Андрій активно співпрацює з медіа, співпрацює з радіо, а також з різними онлайн-платформами. І я сподіваюся, він буде також колегою нашому партнері, буде разом з, наш, з партнерами з інших міст України розвивати громадське мовлення, розвивати локальну журналістику і Ukraine Social Community «Голос громади буде почути, буде присутній якомога більшій кількості міст України. Дякую, Андрію, за участь у програмі. Вітання Переяславу Хмельницькому, Київщині. На все добре, до нових зустрічей.
Дякую. На все добре.